Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Олександр Кожухівський. У разі необдуманого завершення війни в Україні можливий афганський сценарій, заявив Володимир Зеленський. Ще його заяви: Україна не готова відмовитися від частини своєї території назавжди. Жодні рішення щодо України без її участі ухвалювати не можна. Сполучені Штати Америки мають активніше сприяти завершенню війни. Також Сполучені Штати Америки шукають швидкий результат, але їхні заяви грають на руку Володимиру Путіну. Припинення вогню – це не успіх. Будь-які перемовини мають включати гарантії безпеки, територіальні поступки неприпустимі. Мир взагалі навіть не проглядається на горизонті, повідомив Кулеба. Нас не запрошували на зустріч Російська Федерація та Сполучені Штати Америки у Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом. Тому я не поїду до Саудівської Аравії, повідомив Володимир Зеленський. Візит перенесено на десяте березня. Натомість на делегацію Сполучених Штатів Америки очікують у Києві. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України. Реджеп Таїп Ердоган повідомив. Ми з Україною стратегічні партнери. Туреччина є ідеальним місцем для переговорів між Російською Федерацією та Україною. Російська Федерація ніколи не наражала на небезпеку систему енергопостачання України. Сергій Лавров повідомив. Сполучені Штати Америки на переговорах запропонували ввести мораторій на напади на енергетичні об'єкти. Росія пояснила, що не атакує цивільні об'єкти. Банківські картки Російської Федерації працюватимуть по всьому світу у разі кінця війни в Україні. Про це ми домовилися зі Сполученими Штатами Америки, заявив Лавров. Російська Федерація заявила про можливість повернення американських компаній на ринок російської нафти, пише Нью-Йорк Таймс. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.